Garrett Apex, катушка Райдер і пісок. Значить, заходимо в менюшку, пробуємо чуйку на максимум. Volume Iron, частота 15, канал 5. У нас електролінія, тому тут всі прилади однакові. Ці дивно, що баланс ґрунту якийсь одинаковий, і в ґрунту таке саме, і в піску. Ну, але 88 на один змістилось. Фантомність є, електролінія мінус 1. Ну, тут же він більш стабільніший виходить. Можна на мінус 1 працювати. Нема таких фантомів, як на ґрунті. Десь якісь камінці спрацьовує. Цілі ми тут вже повибирали. Так, давай першу монету, мідну ту велику. Закладай трошки нижче. Ось мідна. Давай закладай. Нижче, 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 ще нижче. О, десь отак. На піску ж він має взяти вже якусь більшу глибину, я думаю. Так, є, пробуємо. Давай на один вище. Так, пробуємо. Є. Так, заміряємо, давай. Лінійку на цю сторону. Оп, не спіши. Так, 25.
25.
Чекай, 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 покажу. Зупинись. Пальці забери. Ось. 25 сантиметрів. Є, записуй. Так. Виймай, давай наступну монету срібну. Так. Є срібна. Давай на ту саму глибину, що тільки що було. От ще глибше, ще, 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 ще на один. От так, давай. Тут вже забагато. Ну ладно, хай буде, хай буде, хай буде. Тут не бачить, давай ще. Ну, тут починає бачити, але не так, як треба, давай ще. Ось, все, отут має побачити, по ідеї. Чорний, чорний. Що ж воно так чорнить, а? Щось в піску так він з дискримом печалька.
Даже не знаю. А ну давай вверх і монетою вниз. Вверх, на один вверх і монета вниз. Так. О, є колір. Супер, заміряємо давай. В мою сторону, так. Монета вниз, то нижче, нижче, ні, нижче, отак. Да. 20, вниз, вниз монета. Дай, будь ласка, щоб я побачив. Чуть-чуть вище. Отак, 22 сантиметри є, записую.
22.
Давай наступну. Наступну 5 копійок. Цю вийми, поклади. Давай. Так, є. Давай нижче її. Нижче, нижче. От десь тут. Давай, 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 давай сюди. Так, пробуємо. Без VDI, давай на один вище. Без VDI. Звук є. Чорний. Давай на один вище, тільки монетою вниз. Так, є. Дивно. VDI немає. Давай ще в тій самій ячейці переверни монету вверх. Так. О. Та що ж така печалька? Давай ще на один вверх і монетою вниз. Монетою вниз. Є, да? О, чітко. Давай. Заміряємо. Ні, монета вниз. Вот так, да. Так, дай, щоб я бачив. Там 24 виходить, да? 20, 24, ну 23 з половиною.
Трохи менше.
Добре, пиши 24. Да. 4 є. Так, добре, давай далі наступну. Давай наступну. Да, давай, кольцо. Так само, нижче, от десь тут, да, давай. Так, відходь. Звук є, дискріма нема на екрані. Давай піднімай чуть вище, кольцом вниз. Десь він вже рядом.
Дискрім є, але чорний. Та що ж тут таке? Ну давай, переверни кольцом вверх. Просто в ту саму ячейку переверни її. О, є, заміряємо давай. Так, скільки тут у нас? 23.
23.
23 записуй. Це, ні, да, далі, далі. Ще один. От тут, да, записуй. Золоте кольцо. Виймай і давай монетки далі. Давай, давай, давай. Вже трошки залишилось. Одну копійку, да, оцю. Одна копійка. Покажи її сюди. Покажи. О, супер. Давай на ту саму глибину. Нижче. Нижче, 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 нижче. От тут десь. Давай, давай, отут. О. Все. Чекай, відходь. Не тягне. Давай на один верх і монетою вниз. Монетою вниз. Монетою вниз. Ні, нижче, ти за високо засунув. На один, да. Ну, не знаю, дискрім такий собі. Давай та сама ячейка, монета вверх. Так. Ну, тут же чорний колір. Хай буде, давай заміряємо. Тут у нас 20. 20, да? Записуй. Да, отут. 20 є. І тепер давай другу, наступну ту виймай. Так. Давай, це динарик у нас. Давай, закладай нижче трошки. Чик. От десь тут. Ні, ні. О, да, хай буде тут. Ну, динарика. Не тяне, давай вище на один. Не тяне. Давай вище на один. Давай вище ще на один. І монетою вниз. Є. Ну, не знаю, звук є. Дискримом печалька. А ну давай ще монету вверх переверни. В тій самій ячейці. Вона вверх зараз чи ні?
Вниз.
А, давай вверх. Давай.
Та що ж тут таке? Ну, давай верхню ячейку і монета вниз. Монета вниз. О, супер, давай, заміряємо. Давай, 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 давай. Так, дай, щоб я бачив. Чуть-чуть вверх. Так.
20.
Дай, щоб я бачив. Скільки? 20, 21 з половиною.
21.
Запиши так, 21 з половиною. Да. Тепер давай цю виймай. Давай тепер хрестик. Чи там цепочка наступна, цепочку давай. Давай, ще осталось три позиції. Це у нас цепочка є. Давай на третю, на третю. Да. Дискрім чорний. Давай на другу позицію тільки вниз. На другу позицію тільки вниз. Вниз, да. О, колір. Давай заміряємо. Тільки знизу міряємо. Будь ласка, нормально приклади. От так. Скільки там у нас? 7 чи 6,5?
7. 6 поло.
6,5. Давай. Ні, слідуючий. Оце, да.
6.
6,5. 6,5 збоку. Добре. Давай тепер наступний, там хрестик є. Вийми цю. Так, давай. І цей десь на четверту став. Вверх на четверту. Так, є. Збоку, да. Все, давай так. Є. Бомба. Так, а тепер на четвертій в ту саму ячейку, тільки вниз. Вниз. Ну, тут без дискрима. Заміряємо верхній показник. Давай лінійку приставляй до верху. Лінійку до верху. Так. Нижче. 10. 10 з половиною, да? Давай записуй. Да, все правильно. Так, і тепер вийми її солдатську каску. Ти достанеш звідти?
Угу.
Так. І оцю лінійку туди. Ти спочатку. Чекай, зараз покажу, що тут нема. Тут майже нічого немає. Закладай. Так. І тепер лінійку бери і приблизно на 60, щоб з цієї сторони було видно. От так, да. Давай. Десь отак, да? Вище все вже не тягне. Десь отак, 70 десь.
75.
Та де? Тут ти під кутом дивися, підніми чуть вище. Отак, во, дивись. Во, 70 ж бачиш, правда? Ну вже не бачить тут. 70, ну давай записуй. Все, це в нас був Garrett Apex, катушка Rider. І зараз, секунду, показую. Ось у нас показники, які вийшли. Чекаю на ваші аргументовані коментарі. Дякую за увагу.